Добрий день, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Використовую любу можливість для того, щоб познімати і погрітися на сонечки. Сьогодні е, дуже прекрасна така погода. Вийшла в садочок для того, щоб запросити вас на е, пов'язати зі мною або подивитися, як я буду в'язати е, свій новий проєкт, який я назвала «Вперше». Чому я так назвала цей проєкт? Тому що я буду в'язати з пряжі, яку я не купляла сама. Мене її прислали з Італії. І це стопроцентний поліестер. Я взагалі не в'яжу з синтетичних тканин. Вперше я буду в'язати поза очі, тому що ця людина за кордоном. Я маю, попросила її вислати мені футболку, її футболочку для того, щоб я зробила проміри, ту футболочку, в якій їй комфортно, кофтинку. Вперше я буду в'язати для цієї саме людини. Є особливості фігури, звичайно, бо всім своїм, яким я в'яжу, то я вже добре знаю, що кому потрібно, де заховати, <clears throat> де укоротити. Особливості фігури полягають в тому, що широкі плечі і вузькі бедра. І специфічний колір, його забагато, на мою думку. Він зараз на фото він виглядає більш яскравий, так він і тут він яскравий, тому що він мокрий зараз. Я його вже попрала. Ще що вперше я в'яжу спочатку не, по, не спинку перед, а спочатку я вирішила в'язати рукави. Що коли ви не маєте такого прогнозованого результату, не хочете возитися з, або немає у вас можливості возитися з промірами, зі зразочками і тому подібне, то зв'яжіть саме маленькі, маленьку деталь в цьому виробі, і ви подивитеся, як вона себе веде. І тут уже щільність можна розрахувати на такому зразочку великому. І я так не робила ніколи.
Ось зв'язала рукав. Результатом я задоволена, я вам хочу сказати. Тримає резинку і після прання начебто розміри не змінилися. По пряжі. Пряжа навіть не італійська, вона зроблена для Німеччини в Албанії. Ну, таке собі. І вона не дешева, вона чотири євро вартує сто грамів. Ну, я мусю в'язати, дівчата, мусю в'язати. Ще один є нюансик, що це моя сноха. І ви ж розумієте, що треба зв'язати як для себе і навіть краще. Я вирішила не обтяжувати цей виріб візерунками, якимись нюансами в крою, в моделі, тому що Оля моя вже потратилася на цю пряжу, і мало того, вона ще купила мені білу шістсот грамів. Я сама винна, це відбувалося в режимі онлайн. Вона спочатку купила дуже дивний метраж для светрика дев'яносто метрів в ста грамах, і я її повернула, сказала, що давай міняй. А ось на етикетку складі я навіть не подивилася. І от ми будемо з нею ходити от в таких от светриках. А може не так все і погано, як я собі надумала. Прям в мене спочатку було, був якийсь розпач. Вперше не буде примірок ніяких, і я до кінця не буду знати, чи личить цей светрик, чи не личить, чи все добре. Ось таке чекає мене випробовування. Трошки згодом я до вас ще підключуся і розкажу про модель. Хочу поговорити про спущений рукав, спущену пройму більш докладно і детально, тому що це моя сама улюблена модель в плані гардероба. Не дуже я люблю її в'язати, а я дуже люблю в'язати реглан, але реглани мене не йдуть. І я так бачу по Оліній фігурі, що теж реглан це буде не її. Реглан збільшить велику частину, саму велику частину, це плечі, і це буде негарно. І е, <clears throat> ось такий от рукавчик сохне, перехрещена резинка, теж покажу, як я її в'яжу. Хочу показати і занотувати тут, тому що я ну, постійно забуваю, як її перекручувати, тому що В залежності від того, як ви в'яжете класичними або бабусиними петлями. І тут я знайшла собі такий спосіб, як коли я її в'яжу швидко, хочу вам і собі занотувати в своєму проєктному зошиті це діло. І розкажу вам більш детально про конструкцію цього проєкту. І буду в'язати. До речі, із плюсів дуже швидко в'яжеться. Ну, прям льотає. Спиці льотають. Оце я сьогодні зв'язала до, з обіду. Трошечки вчора вечором посиділа, ну десь за години три-чотири я зв'язала цей рукавчик. В'яжу я на спицях троєчка резиночку і четвірка ем, тіло, полотно, саме полотно. Як петельки ложаться більш-менш, після прання рядність є, але як і більшість в'язальщиць, я до того ставлюсь нормально. І трошки якийсь пушочок пішов після В Т О. Так що запрошую вас, я поступово буду просуватися з цим проектом. Такий собі міні-блог буде. Мені просто е, цікав, цікаво, що буде, і мені цікаво е, оцей формат е, тут і зараз. І це буде стимулювати мене швиденько це закінчити. Все, до нового підключення.
Вив'язала я другий рукавчик, перший вже пройшов В Т О, полотно не змінило розміри, які були пров'язані до В Т О. Петельки вирівнялися, і другий рукавчик пішов купатися. Я завжди провожу деталі, які я вив'язала в В Т О, а потім його вже виріб зшиваю. Я всі свої вироби, за виключенням шкарпеток, мабуть, перу вручну. А на цій пряжі на етикеточці прям зазначило тільки ручне прання тридцять градусів. Ну, ось так і буде користуватися моя замовниця цим светриком. Обов'язково її про це попереджу, щоб ніякого машинного прання. Іду в'язати перед. Сьогодні шостий день, як я в'яжу светрик, який я назвала вперше. Е, які мої здобутки? Я відв'язала два рукави і е, Перед вами полотно, ось такий я обрала візерунок, дуже простий, але мені він дуже подобається. І я їм, до речі, зв'язала ще шапочку. Спочатку шапочку, а потім вирішила його застосувати в цей виріб. Хочу вам спочатку розказати про рукави. Ну, ви пам'ятаєте, що я почала в'язати саме маленькі деталь цього светру до одного із блогерів. Я почала спочатку в'язати рукави. Із яких мірочок і чим же я керувалася, коли в'язала рукави. Я вирішила, що це буде светрик з прямою проймою. І тому для того, щоб вирахувати цю пройму, в мене є така чудова формула. Об'єм грудей ми ділимо на вісім, додаємо сім і дорівнює наше число. Об'єм грудей в нашому розмірі, той, що я в'яжу, сто вісім. Ділимо на вісім, прибавляємо сім і виходить двадцять і п'ять десятих, двадцять один сантиметр. Я додала да, двадцять один це по, навпів обхват, на два множимо, виходить сорок два сантиметри. Як я в'язала рукав? Я набрала шістдесят петель на спиці два з половиною і пров'язала десять сантиметрів схрещеною резиночкою. Ось так виглядає схрещена резиночка, десять сантиметрів. Далі в останньому ряді в, в, я е, скоротила на десять петель і почала вив'язувати лицьову гладь з п'ятдесяти петель. І е, знаючи те, що мені треба наприкінці, щоб було сорок два сантиметри, я вирахувала по щільності. Щільність у мене один і вісім, і по щільності в мене вийшло сімдесят чотири петлі. І е, тому я знаю, що наприкінці виробу, ось тут, в мене має бути на закриття е, сімдесят чотири петлі.
Висота всього рукава в мене сорок дев'ять сантиметрів. Де я її взяла? Бо промірів у мене не було, я взяла з подібної моделі, з лікала подібної моделі на сайті Drops. сорок дев'ять сантиметрів. Добре. Мінусую ці сорок дев'ять сантиметрів, я мінусую. Це загальна висота рукава. Мені треба відняти десять сантиметрів різиночки і три сантиметри. Я не буду тут додавати ніякі петлі, буду в'язати по прямій три сантиметри. Це у мене буде так, такий собі підріз імпровізований. три сантиметри. десять і три – це тринадцять. сорок дев'ять мінусую тринадцять, в мене виходить тридцять шість сантиметрів. Мені треба додати двадцять чотири петлі для того, щоб вийти на кінечну цифру. Тут п'ятдесят, а тут сімдесят чотири. двадцять чотири петлі, тобто мені треба прибавити дванадцять раз по дві петлі з кожної сторони. Тому е, мені треба вирахувати, через скільки я сантиметрів тут вираховую, мені так зручніше. Через скільки сантиметрів, а не рядів, е, мені треба додати е, одну петелечку з кожної сторони. тридцять шість на три, і це в мене виходить дванадцять. Тобто це я вже вирахувала, а треба було рахувати тридцять шість сантиметрів поділити на дванадцять раз, і вийшло би три сантиметри. Через кожні три сантиметри я буду додавати по одній петелечці з двох сторін. І от в цій висоті я прийду на цифру сімдесят чотири і пров'яжу всього три сантиметри рівно для підрізу. І закрию дуже-дуже вільно, ну не так, щоб розхлябано, а вільно, для того, щоб не стягувати цю косичку, для того, щоб я могла її припасувати і пришити нормально, без стягування. Це стосовно рукава. Я думаю, що більш-менш все зрозуміло.
Я зв'язала передню частину свого светрика, вив'язала пройму і горловину. Відзняла вже, як я це робила, змонтую відео, обов'язково викладу просування мого процесу далі. Ось такий візеруночок вийшов.
Сохне після В Т О. Я вам дуже дякую за цей перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. І, будь ласка, якщо вам це подобається, ставте вподобайки і пишіть мені в коментарях свої враження, свої побажання. І це для мене дуже важливо. Маю досвіду блогера, іду маленькими кроками, і мені дуже-дуже потрібно знати, що я роблю правильно, чого би вам хотілося, які ви маєте до мене питання чи зауваження. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що би ви хотіли побачити, що ви побачили не так, як я собі надумала. Сприймаю всю критику дуже-дуже позитивно. Всі свої помилки я бачу і намагаюся їх аналізувати, виправляти. Тільки через помилки можна досягти чогось гарного. Я вам бажаю всім гарного результату, спокійного дня і до зустрічі на продовженні цього процесу.